Потап, сидячи у Барселоні, дав інтерв'ю російському журналісту Юрію Дудю. Хто він? Пропагандист, іноагент, вирішуйте самі.
Настало время появиться, и ну, тебя уж точно я смотрю, и с тобой интересно поговорить.
Саме інтерв'ю тривало трошки більше, ніж три години. Три години цієї тріпанини я дивитися не стала, але дещо все-таки переглянула, бо дуже цікаво, яким бачить майбутнє України людина, яка, напевно, ніколи не чула сигнал повітряної тривоги. Хоча сам Потап каже, що він регулярно їздить в Україну із України за кордон.
Я вообще вижу будущее Украины, э, Украины э, очень светлым и, и мирным. Я хочу, чтобы это была сильная, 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 сильная страна. И счастливая, и мирная. И я себя вижу в ней. Естественно, я приложу все свои усилия для того, чтобы такую страну сделать.
Каже, що за справедливий мир і хоче, аби Росія виконала три пункти.
Первое. Признала свою вину, а лучше покаялась. Второе. Вернула все территории Украине. И третье. Выплачивала долго-долго-долго репарации.
А щось цікавого, можливо, вам, звісно, це було інтересно. З Настуською вони разом, каже, що війна їх дуже зблизила і дивляться вони в одному напрямку. А напрямок наступний: він дає інтерв'ю російським журналістам, а вона їздить і співає, тому що я Україна, я витримаю біль. Якщо комусь цікаво, яким Потап себе бачить через пару років, то бачить себе він щасливим і худим.